Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Оголошення екс-командувача сил С Ш А в Європі про те, що НАТО в умовному конфлікті зітре Калінінград і Севастополь у перші години, це не просто риторика, а демонстрація військово-політичної готовності Альянсу. Якщо війна між Р Ф та НАТО почнеться, це буде зовсім інша історія, ніж вторгнення до України. Напад на російські форпости в ексклаві на півострові має стратегічне значення. Це не просто ураження об'єктів, а демонстрація панування в повітрі, контролю над морем і миттєвої здатності НАТО змінити карту конфлікту. У сценарії початку конфлікту удар буде завданий заздалегідь підготовленими авіаційними та ракетно-артилерійськими угрупуваннями. Калінінград оточений країнами НАТО без прямого сухопутного сполучення з рештою Росії, стає уразливим об'єктом. Одночасно з цим союзники здатні нанести удари по Севастополю, де зосереджена Чорноморська база, щоб знеструмити його і вивести з ладу флоти, які можуть загрожувати союзницьким берегам. Ціль не просто знищити об'єкти, а фактично вирізати ці плацдарми з російської системи контролю моря. Кремль опинився під подвійним тиском. Оборона Калінінградської області буде виснажена через дальність постачань і ізольованість. Флоти Чорного моря зменшені чи виведені з дії, а повітряні маршрути під загрозою. Тоді Москва змушена реагувати жорстоко, але має менший простір для маневру. Водночас союзники, ведучи удари з різних напрямків, можуть блокувати пересування резервів і логістику Росії. Для України це відкриває можливість. Якщо удар буде синхронізований з діями на фронті, безпекою в тилу і інформаційною операцією, Росія може втратити стратегічні позиції без прямої контратаки. Втрата Калінінграда і Севастополя радикально знижує потенціал Р Ф у морських театрах і ставить її в кризу контролю над регіональними комунікаціями. У такому конфлікті перемога України і союзників була б не тільки на землі, але й у повітрі і морі. Росія змушена буде платити ціну, яку не зможе повністю компенсувати. Поки публічно жодна зі сторін не визнає прямого зіткнення, за лаштунками вже зафіксовані перші втрати. За інформацією від розвідспільнот, щодо офіційного загострення конфлікту декілька російських диверсійно-розвідувальних груп Д Р Г спробували прорвати через кордон з Литвою та Польщею. Їхнє завдання – підрив інфраструктури, спроба виведення з ладу логістичних вузлів, а також тестування реакції НАТО. Щонайменше дві з груп були знищені поблизу кордону, частина потрапила в засідку спецпідрозділів. Тіла російських військових забрали через дипломатичні канали або залишили без ознак ідентифікації. Кремль ці втрати не визнає, в офіційних зведеннях мовчання або згадка про загиблих інструкторів у Білорусі. В неуточнених обставинах водночас супутникові знімки вказують на активність на прикордонних пунктах, зокрема евакуацію з районів, де зазвичай не фіксувалось бойових дій. Ці сигнали вказують, зіткнення вже почались, і вони ведуться в режимі сірої зони. Без визнання, без прапорів, але з реальними втратами. Після провалу проникнення в Польщу спостерігалось незвичне підвищення рівня охорони на російських базах у Калінінградській області. Військові з втомленими обличчями і техніка, що змінила позицію, усе це зафіксували місцеві мешканці. Паралельно на півдні біля Севастополя виникли перебої з супутниковим зв'язком та П П О. Ймовірно, як наслідок перших Атак з боку НАТО. Російська пропаганда мовчить, але всередині системи паніка, адже дії, що раніше розгортались лише в Україні, тепер почали перекидатися на кордони з Альянсом, і в цих умовах навіть найменший інцидент може запустити повномасштабну відповідь. Для Кремля, який досі вважав НАТО повільним і розпорошеним, така оперативність стала шоком. У Пентагоні та Брюсселі лише мовчки фіксують ситуацію, готуючись до вирішального кроку. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.